Лот номер дванадцять. Чоловічий одяг Sandro плюс Emporio Armani. Світшот від Sandro, Поло, Sandro. В кожному лоті буде три кашемірових джемпера. Тут у нас йде беж, до речі, дивіться, ціна триста тридцять п'ять євро. Темно-синій, цінник триста двадцять п'ять євро. сто відсотків кашемір. І молочний, сто відсотків кашемір. Далі наступна модель. Ось такий джемпер, в'язка, резиночка, лапша така для фактурних таких хлопчиків. Далі шерстяний на замочку з капюшоном. Така кофточка. Така шерстяна сорочка. І знаєте, тут написано розмір М, але вона, мені здається, і на ікс ель буде класно. Вона така дуже-дуже оверна. Ось така структура тканинки. Біла сорочка буде в кожному лоті. Тепер по низам. Це у нас Emporio Armani брюки, джинси Emporio Armani, Emporio Armani, двадцять восьмий розмір, Sandro. Зараз самий модний цей котон. В кожному лоті будуть одні шорти. Далі футболка Emporio Armani три ікс ель. І в кожному лоті у нас буде два поло. Але тільки розмір S ми маємо. І остання одиничка – це синя сорочка, розмір L. Armani. Далі в кожному лоті у нас замшевий бомбер від Sandro. Рижий та синій колір.
В кожному лоті у нас ось така куртка. Тут йдуть розміри п'ятдесят, п'ятдесят два та п'ятдесят чотири. Водовідштовхуючий ефект. Вона утеплена, легенька, дуже класна. І остання одиниця також в кожному лоті це парка. Парка пуховик, пухова. Ось така йде простяжка. І в капюшоні також йде пух. пух. Так, в цьому лоті тут розмір п'ятдесят. Отже, лот складається з двох блоків, одяг та верхній одяг, і, відповідно, дві ціни. Телефонуйте, щоб зробити замовлення. Я вам прокоментую деталі. Чекаємо на ваш дзвіночок. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!